Усім привіт, мої любі неповторні! Ви на каналі HOLEN FM. Мене звати Вікторія, і сьогодні ми з вами розберемося, як же інтегруватися в німецьке суспільство. Я поділюся своєю персональною історією з того, де я опинилась і як. Найголовніше, ставте вподобайку вже зараз, пишіть коментар, щоб я більше не турбувала вас цим питанням, і поїхали дивитися. Чао! В свої 19 років я вступала в Національну музичну академію України і не можу сказати, що це було найсвідомішим рішенням, найщирішим бажанням вчитися там. Насправді, навпаки, я не хотіла туди вступати, але моя спеціальність була тільки там. Я навчаюсь на режисерку музичного театру, якщо що. І наскільки мені відомо, до сьогоднішнього дня єдина можливість навчатися на музичного режисера в Україні існує тільки в Києві. Після того, як я вже вступила в академію, в мене почав визрівати план, що я вивчусь, типу, тут 4 роки, а потім поїду в Німеччину, бо я чула, мені хтось казав, що в Німеччині дуже класна режисура. Вони не брехали. Протягом навчання мені не давала спокою ідея тому, що я б хотіла навчатися в Німеччині, тому я почала шукати всі можливі варіанти, шукала людей, які вже навчаються там, щоб порозпитувати, як це зробити. На той момент це здавалося дуже великим кроком, і насправді так і є. Переїхати в іншу країну, не знаючи мови, не маючи за собою, не знаю, десятків тисяч євро на карті, щоб утримувати себе. А саме такі суми звучали на той момент. І було дійсно страшно, але при цьому я вже приблизно розуміла, в які 4 міста з усієї Німеччини я маю право подаватися на навчання саме на мою спеціальність. Але життя, читайте як Росія, внесла свої корективи, і у 22-му році я вимушено переїхала в Німеччину. З початком повномасштабної я перебувала на території України, але пізніше виїхала до Польщі і вже там знайшла собі роботу, знайшла житло, моя сестра до мене приїхала, і я вже почала облаштовуватися в Польщі, почала вчити мову, хоча на підсвідомості в мене все одно була думка, що я тут ненадовго і скоро поїду додому.
Тиждень-два.
Воно закінчиться протягом 2-3 тижнів.
Я побачила одну сторіс у дівчинки в інстаграмі, яка розказувала, що можна подати заявки в різні німецькі університети з проханням взяти на навчання в зв'язку з непередбачуваними обставинами. І я через Google-перекладач закинула листи у всі можливі 4 універи. Власне, я отримала запрошення від Гамбурзької вищої школи музики і переїхала в Гамбург. Але як це було? В мене електронний лист, який показує, що Я зарахована на другий семестр навчання. І, власне, це все, що в мене було. Я просто зібрала всі свої речі, а на той момент у нас у всіх були речі, це маленька валізка. Я зібрала цю саму маленьку валізку, сіла в потяг і поїхала в Гамбург. На наступний день після прибуття в Гамбург я вже поїхала в музичну школу, і там було урочисте відкриття семестру. І для нас, для українців, була така собі вводна частина, щоб показати нам, що, як, куди і з чим. Яким чим? Неважно. Ми всі були з різних міст, з різних консерваторій, тобто це все були музиканти. Нам допомагали з документами, нам знайшли житло, нам допомагали фінансово, тобто школа взяла повну відповідальність за цих людей і за що я дійсно дуже вдячна. Через вищу школу музики в Гамбурзі я знайшла свою німецьку сім'ю, яких я доволі часто показую в своєму інстаграмі. До речі, підписуйтесь, там інколи дуже навіть цікаво. Я переїхала до них, і ми дуже з ними подружилися. Власне, на той момент німецькою я не знала, ми комунікували лише англійською, да й англійська моя на той момент була, якщо чесно, ну дуже-дуже не дуже. Якось дуже одразу знайшли спільну мову, і я не знаю, чи це вдача така, чи просто, ну, дійсно настільки щирі і відкриті люди, але мені не було там ніяково. Я була настільки взагалі захоплена Німеччиною, щоб ви розуміли, я ще приїхала в такий період, весна, усе цвіте, і тут дуже багато квітів на вулиці, ну прям дуже багато, великі кущі з різнокольоровими квітами. Ну, що коли я кажу різнокольорові, вони реально різнокольорові, жовті, фіолетові, рожеві. Окрім того, Гамбург вважається одним з найкрасивіших міст в Німеччині. Тому я дійсно була захоплена цією красою, я була захоплена цими людьми. Що б хто не казав про німців, ми до цього ще дійдемо, але я не поділяю жодного стереотипу про них. Я була в такій ейфорії від того, де я перебуваю і що зі мною відбувається. І я думала, що в мене просто голова взорветься від того, наскільки красивий університет. Ну, щоб ви розуміли, в нас в Києві в академії тільки унітази недавно поставили нормальні. Ну, інша тема. Обов'язково подивіться тур університетом, він вам дуже сподобається. Там обидва мої корпуси, і вони настільки різні, настільки захоплюючі, що просто біжіть, дивіться. Приходячи в універ, я була в шоці від того, що там реально всі знають англійську. На той момент факт того, що зі мною могли комунікувати англійською, був просто шокуючим. Зараз це вже не стає таким великим питанням, зараз це просто Окей, типу, перейти на англійську, ти навіть не можеш не помітити, що ваша розмова з німецькою переключилась на англійську. І студенти використовують так багато англіцизмів, що інколи, коли я забуваю якісь німецькі слова, вставити англійські, це навіть звучить більш нативніше, ніж якби я використала якесь німецьке слово. Але в той момент, коли професор, якому років 75-80, почав зі мною розмовляти англійською на такому рівні, що я просто сиділа така, ну, dziękuję bardzo, бо я тільки з Польщі приїхала, це все, що я знаю. Я була шокована. Але це допомогло, власне, мені розвивати свої комунікативні навички і намагатися сказати навіть те, що я не знала. Намагаєшся показати, намагаєшся перекласти. Але я була впевнена, що німецьку я вивчу просто на раз-два, що це буде ну так легко. А знаєте, чому я мала таке уявлення? А я скажу, бо коли я приїхала в Польщу, я вже за тиждень могла розмовляти нескладними реченнями. По-перше, польська дуже схожа. По-друге, я почала її дуже швидко вчити. Я почала дивитись різні ролики на Ютубі. І вона якось пши-пши, але ну, виходило. І я подумала, ну, поліглотка. Зараз як німецьку вивчу, і за 2 тижні вже буду з усіма німцями тут на рівних. Боже, я ніколи в житті так не помилялася, як в той самий момент. Це просто така крінжа, як зараз згадаю. Вивчення мови займає дуже багато часу і, наприклад, я і люди, які переїхали вимушено в Німеччину, зобов'язані відвідувати курси німецької мови для того, щоб не сидіти постійно на забезпеченні, мати змогу отримати роботу. А роботу ти можеш отримати тільки якщо в тебе мінімум B1. І, власне, до B1 рівня ти зобов'язаний ходити на курси. Що таке курси? Курси німецької мови – це від 4 до 6 місяців праці, щоденного ходіння в школу і щоденного вивчення німецької мови. Я, наприклад, навчалася, в мене курс, здається, був 5 місяців, у нас був з А1 до Б1, і в нас не було канікул. Тобто з понеділка по п'ятницю, з 12 до 4 ми ходили на курси, і оці 4 години кожен день ти вчишся. Ну, коротше, це найневеселіша взагалі справа, яку можна робити. Це найнудніше, що я пережила в своєму житті. І чесно, я б нікому в житті не радила такі курси. Господи, вони з'їли, ну, стільки моєї енергії, стільки мого часу, стільки моїх нервів. Я працюю просто як годинник. Мені треба цак, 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 щоб я все вивчила і пішла додому. А коли ми сидимо 13 годин над одним реченням, ми намагаємося його перекласти, мене просто голова йде обертом. В той момент, коли я ходила на курси, я паралельно відвідувала університет. На курсах я відчувала себе богинею просто. Я знаю вашу німецьку вдоль і поперек просто. Я приходила в універ, я не могла зв'язати двох слів. Я не розуміла взагалі нічого з того, що вони говорять.
І оцей розрив мене дуже бісив, бо я приходжу на курси, я розумію, що я нового нічого не вивчу, мене дратують ті люди, що там сидять. І я йду в універ, і я не можу ні з ким розмовляти, бо, типу, я нічого не знаю. Але я паралельно ще займалася німецькою мовою з репетитором 2-3 рази на тиждень, і це давало, правда, результат. Німці кажуть, що я дуже швидко вивчила мову. Моя перевага була в тому, що я з перших днів перебування в Німеччині перебувала в німецькому суспільстві. Бо погодьтесь, перебувати в німецькому суспільстві і перебувати в Німеччині може здатися, що це одне й те саме, але ні. Насправді, якщо ти просто в Німеччині, ти, наприклад, можеш бути лише з людьми, які розмовляють твоєю мовою, і ніяк не пересікатися з носіями. А коли ти в німецькому середовищі, це означає, що люди навколо тебе постійно розмовляють німецькою мовою. От те, що кажуть, що треба багато слухати, багато дивитися на мовою, яку ви вивчаєте, це абсолютно правда. Я, власне, саме так і вивчаю німецьку мову. Як тільки переїхала, єдине, що я робила, це постійно, постійно слухала різні розмови людей. Я намагалася вловити якісь навіть інтонації. Тобто просто навіть дати собі можливість перші 2 місяці побути в цьому вакуумі не вивчення мови, а просто ніби на ощуп спробувати відчути її, це вже приносить, дуже багато. Провести цей час в усвідомленні мови – це необхідно, це дуже необхідно, це просто Отак я пояснюю. От я кажу, що я вивчила мову, що в мене це один, але я не кажу, що це було дуже легко. Мова неймовірно важка, мова правда важка. І скільки сліз я проридала через цю мову, це було просто щось неймовірне, бо я просто ридала через те, що я вважала себе настільки тупою. Для порівняння, літо 2022-го я зустрілася з друзями в Італії, і вони вже розмовляли італійською. Так, я розумію, що вони до цього вчили в консерваторії італійською, але я так заздрила. І я думаю, чому я? Я теж в Німеччині вже стільки, скільки ви в Італії. Чого я не можу розмовляти німецькою? А потім до мене дійшло, що це срака, така мова важка, що просто, ну просто. І я ридала через це артиклі, через те, що я не можу, пояснити, що я хочу, висловити свою думку. І це дуже виснажливо. Гарна новина, все закінчується, і це теж. Я не можу сказати, що я дуже-дуже вільно володію зараз німецькою, можу абсолютно все пояснити, що я хочу. Але озираючись назад, я розумію, наскільки далеко я пройшла, наскільки сильно я виросла. І інколи я дивлюсь на себе і думаю, вау, Віка, хто б тобі сказав тоді в Запоріжжі в 2015-му, що ти будеш так німецькою шпрехати, що просто вау. Я б не повірила.
Я хочу вам побажати не зупинятися на тому, де ви зараз є, і навіть якщо вам зараз складно, це не буде продовжуватись постійно, це не назавжди. Вам стане краще, ви знайдете друзів, ви знайдете однодумців, ви вивчите мову. Правда, вивчите. Дайте собі час. Десь на підсвідомості в мене залишалася така думка: я тут ненадовго, ще трохи я їду додому. Вже за 2 місяці десь до мене почало приходити усвідомлення, що це не закінчується і що мені потрібно вчитися жити тут, вчитися заново будувати соціальні зв'язки, виходити в люди і ставати просто своєю людиною в новому місті, абсолютно новому. І це було важко. І саме ось цей такий літній період в мене був дуже кризовий. І, власне, це проявлялось в тому, що коли мене кликали куди-небудь на якісь івенти або проекти, або просто випити кави, для мене це ставало дуже важким рішенням, дуже важким виходом. Тобто сказати «так, давай підемо на каву», це було дуже важко, бо я розуміла, що мені треба дуже напружуватись для того, щоб говорити. І, власне, було дуже тяжко формулювати речення, бо тобі треба бути постійно активно зосередженим. І це виснажує. Це дійсно дуже виснажує, особливо коли ти в університеті ще паралельно навчаєшся. Для мене, тупо 2 пари просидіти, це був вже настільки героїстичний вчинок. Я просто приходила додому, лягала, і мені не хотілося ні з ким розмовляти. Я не хотіла комунікувати з людьми взагалі. Друге, що було, це сльози. Я плакала, я ніколи в житті стільки не плакала, скільки я плакала в 22-му і 23-му роках. Я реально не знаю, коли востаннє так, я не плакала, я ридала. Я ридала через німецьку, я ридала через війну, я ридала через Україну, я ридала через свою кімнату в общагі з тараканами. Типу, я ридала просто через все. І ось це період цього ридання, це було оце горювання за минулим життям. Я була на таких гойдалках, то вгору, то вниз, то я така щаслива, що живу в Німеччині, то було все погано, і я не розуміла взагалі, що, де, Боже, хочу назад. І було дуже важко прийняти це нове життя. Але менталітет німців, мій найулюбленіший топік. Просто я обожаю, обожаю про це розмовляти. Скажіть, пожалуйста, скільки стереотипів ви чули про німців? Про те, які вони холодні, про те, що вони не платять на побаченнях, що квіти тобі ніхто не подарує. Що там ще було?
Що вони холодні. Я не знаю, може, мені з моїми німцями пощастило, але мене оточують настільки чудові люди, що в університеті, що в автобусі, що вдома, що моя німецька сім'я. Вони всі настільки відкриті, вони всі настільки добрі, настільки налаштовані слухати, допомагати. І я не вірю в жоден стереотип про німців. Це просто bullshit. Не ведіться на це, перевіряйте все самостійно. Я розумію, що це, типу, дуже індивідуально, у кожної людини різний досвід, я це абсолютно приймаю, розумію. І я не кажу, що усі німці просто найвеликолепніші люди на цьому білому світі, ні. Просто я кажу, що не треба судити книжку за обкладинкою. Ви просто 100% чули, що німецькі дні народження – це просто таке фуфло, ніколи, ну, просто не ходіть на них. Ні. <laughs> Я хочу сказати, що німецькі паті взагалі одні з найкращих, на яких я була. Наприклад, коли дав когось день народження, по-перше, німці попереджають про свій день народження, ну, щонайменш за 2 тижні. Це не те, що в мене завтра день народження, приходь. Вони пишуть, де це буде, що це буде, тобто вони скидують приблизний план, так би мовити, проходження цього івенту. День народження не пов'язане напряму з грошима, тобто це не те, як в нас, наприклад, що скиньтесь мені на подарунок, я там хочу собі, не знаю, айфон, скиньтесь мені всі грошима на айфон, я піду куплю собі айфон. Тобто в Німеччині люди не дарують подарунки для того, щоб закрити якісь твої потреби. Вони дарують подарунки як просто знак уваги. Це не має бути щось феєричне, велике, тобто це просто жест. І мені дуже подобається цей підхід, бо, по-перше, тобі не треба ламати голову над цим, тобі не треба витрачати багато грошей на це. Маленький сувенірчик, якусь свічку, чашку, тобто це настільки мініатюрні жести, які просто показують твою турботу про людину. Я була, наприклад, на одному день народження, ми святкували в нас на терасі. Кожен запрошений мав принести якусь страву, власноруч приготовлену, тобто були напої, але ми всі приносили страви різноманітні. Це теж було класно. Тобто оцей різноманітний підхід до святкувань, ну, прям вау. Або, наприклад, коли я йду на вечерю до своєї німецької сім'ї, ніколи не буде такого, що я прийду і вечеря готова. Ми завжди готуємо разом. Завжди є якісь снеки, якісь напої до того, як, власне, почнеться вечеря. Але вечеря готується завжди разом. Бо готовка – це що? Це час, коли ти можеш поговорити, це час, коли ти можеш поділитися якимись історіями, послухати інших людей. Це, власне, цей час зближення. І, ну, я в захваті від цього, бо ми звикли до того, що якщо нас кличуть на вечерю, ми приходимо, сідаємо, їмо. Для мене це дуже громоздко, наприклад, для мене, як для людини, яка приймаюча сторона, бо я маю про всіх потурбуватися, всіх просервірувати. I'm sorry, я теж хочу отримати задоволення від вечора.
Я розумію, що періоди адаптації, вони неймовірно складні. Це дуже, дуже екстремальні горки, це вниз і вгору, і ти не розумієш, де кінець цьому шляху. Але повірте, в один день ви прокинетесь і зрозумієте, що цей день прийшов. Ви зрозумієте, що це в минулому. Ви зрозумієте, що ваше майбутнє і ваше світле майбутнє вже просто протягує до вас руки. Тому я бажаю вам всього найкращого. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, якщо хочете бачити мене частіше. І до зустрічі в новому відео. Па-па!